Це буде не якась одна точка, це буде процес. І те, що може здаватися перемогою в один момент, якщо припинити бути відповідальними громадянами, рухатись і бути свідомими, воно перетвориться на поразку дуже швидко, через рік, десять років і так далі. Тобто це все рівно постійна свідома робота над собою, громадянство і свобода – це не тільки права, це і відповідальність. І сильні держави, сильні інституції, там, де люди знають, що вони мають не тільки права, які вони готові захищати, і як ми за них гинути, але й мають значну частину е- відповідальності перед не стільки навіть попередніми поколіннями, а як перед наступними. Бо якщо ми будемо сприймати себе і землю, нашу державу не ту, яку ми отримали е, в спадок від наших пращурів, а ту, яку ми взяли в борг від наших дітей і нащадків, ми, напевно, багато в чому будемо зовсім інакше чинити і діяти. Для мене перемогою внутрішню сатисфакцію буде е, та держава відкрита, комфортна, вільна, в якій кожна людина своєю чесною працею зможе заробити собі на власний будинок, на навколосвітню подорож, на навчання своїх дітей в будь-якому університеті світу. Країна, в якій люди, які, зокрема, втратили кінцівки під час цієї війни, зможуть спокійно на візочках, на протезах відвідувати будь-яку крамницю, музичний фестиваль, пляж, заповідник в горах, тому що умови комфортного життя в цій країні дозволяють людям з інвалідністю бути абсолютно соціально, так, і там життєво активними, як і всі інші. Для мене, напевно, це буде одним з головних індикаторів і маркерів того, чи перемогли ми чи ні. Тому що якщо сотні тисяч, якщо, не дай Боже, не мільйони людей, тому що багато людей з інвалідністю мають її не пов'язану з війною, так, уроджену або набуту внаслідок травм чи хвороб, сьогодні фактично через неефективність нашої держави вони на узбіччі знаходяться. Вони не, це тільки дуже-дуже сильні люди з них виходять в світ і мають повноцінне соціальне життя. Більшість з них цього не мають не тому, що не хочуть, а тому, що умови України як пострадянської держави не хочуть бачити таких людей. Наші вулиці, транспорт, приміщення не є інклюзивними. Тому десь для мене це також буде важливим маркером.